Швидше, друзі, всі до мене, гарні казки є у мене. І в мене, і у мене, і у мене.
В українському фольклорі є безліч народних казок, і кожна з них несе в собі мудрість нашого народу. Тож сьогодні ми хочемо показати вам одну із них, і це казочка «Івасик-Телесик». Ця казка вчить доброті й кмітливості, нагадує, що любов до батьків та добре серце зможуть подолати будь-яку небезпеку.
Жили собі дід та баба, на дворі хазяйнували, тільки дуже горювали, бо дітей вони не мали.
Це тобі пиріжок, діду, це мені пиріжок, це тобі пиріжок, це мені пиріжок. Сумно мені, діду.
Щоб не було так самотньо, пішов дід до лісу. Вирубив там деревину та й приніс бабусі. Тішаться старі із того, люльку колихають та багато колискових все йому співають.
Сонце сідає, ніч наступає, спів соловейко чути у гаї, дрімають вікна, хотинчі повненьких, десь Чути пісню дитині маленькій.
Спи, моє любе, сил набирайся, спи і до ранку не просинайся. Я охороняю, бо щастя більшого за тебе не маю.
Раптом зранку дивина з'явилась, та маленька деревина в дитя перетворилась. Минали дні за днями, ночі за ночами, і час тихо плив собі, мов стрічка срібної ріки. Ось іде синок і каже.
Зроби татусь гарний човник з веселечком, ловить рибку я навчу.
Дід погодився не відразу, довго думав та гадав, та нарешті для синочка гарний човник змайстрував.
Води мерщій, бо рибку злову золоту, хай радіє вся сім'я, постарайся з боя.
Рано вранці разом з татом ми дружненько встаємо, на світанку, мов на свято, на рибалку ідемо. Нас зустрічають небосхили, сонця перші промінці. Ідемо такі щасливі, ідемо такі щасливі, вудка в кожного в руці. Коропи, карасики, щуки і соми, до рибалки класної дуже ласі ми. Коропи, карасики, друзі на плоту, поталанить зловимо рибку золоту.
Ловись, рибка, не лінуйся, ловись дорогенька, зачіпляйся за крючечок, велика і маленька.
Ой, за гаєм, гаєм зелененьким, там стояла дівчинонька. О, хлопчик, мабуть, смачненький. Як же його дістати? Зараз я подумаю.
Івасику, Телесику, підплинь, підплинь до берега, там тобі їстоньки, питоньки і хороше погодитоньки.
Ось і сьомику до берега. Це моя матінка прийшла, їстоньки принесла.
Ну, тепер я тебе точно спіймаю. Івасику, Телесику, приплинь, приплинь до бережка. Принесла я тобі їстоньки, питоньки і хороше походитоньки.
Почув Івасик, не мамин голос вдалині. Здригнувся хлопчик, мов струна, відчув – недобра та луна. Весельце швидко взяв у ручки, відплив далі від підступної кручі. А в цей час побігла Зміївна до коваля і попросила скувати голосок, як у Івасикової матері. І от змія вже знову крадеться до Телесика.
Телесик, приплинь, приплинь до бережка, принесла тобі їстоньки, питоньки та хороше походитоньки.
Тут змія його вхопила, міцно так тримала і понесла в ліс далеко, де хатинку мала.
Іваску та Леску, підплинь, підплинь до бережка, дам тобі їстоньки, питоньки і хороше походитоньки. Ой, лишенько, наш Іваску пропав.
Принесла Зміївна в хатину хлопчика малого, наказала своїй доньці спекти в пічці його.
Доня моя Оленка, візьми Івасика тихенько, до обіду в піч поклади, спечи. Так треба, доню, так зроби.
Сідай на лопату. Не так. Не так. Не так. А як покажи? Тримай лопату.
Телесик прудко видерся на високий дуб, сидить собі на гілці, мов пташеня під хмарою. А внизу змія з донькою Оленкою кружляють, бігають, то смикають, то ламають гілля, намагаються дістати хлопчика-хитрунця. Та хоч як змія з Оленкою трясли дерево, Телесик тримався міцно. Підвівши очі до неба, він побачив вгорі зграю гусей, що пролітали просто над дубом.
Відлітають гуси білі в теплії краї, і несуть вони на крилах спогади мої, і курличуть, і співають тихе прощавай, дні дитинства забирають у далекий край, і курличуть, і співають тихе прощавай, відлітають у далекий край, а гуси білі удаль летіли, моє дитинство несли на крилах, куди летіли, самі не знали, моє дитинство вони забрали. Їм не хочеться летіти в теплії краї, та гойдав холодний вітер крилоньки малі. Відсміялося дитинство літом золотим, жовта осінь зажурилась за вікном моїм. Відсміялося дитинство літом золотим, жовта осінь за вікном моїм.
Гусенята, візьміть мене на крилята, віднесіть мене до хати, до мами, до тата. Несу тебе до рідної хати, до мами і до тата.
Так зраділи дід та баба, утрьох хазяйнують. Щастя, злагода і радість в родині панують. Ой, якби ж не гусенятко, то й телесика б не мали. Тож його шанують та дякують за порятунок. Тож вам, любі, від нас порада батьків шанувати, щоб завжди ви повертались до рідної хати.